Ракети, бронетехніка, боєприпаси, системи та комплекси ППО – це далеко не повний перелік того, чим ЗСУ зуміли посилити обороноздатність України минулого року. Результатом стали знищені аеродроми, підбиті підводні човни, потоплені кораблі та збиті літаки. Здебільшого досягти цього вдалося за допомогою західних видів озброєння. Які з них виявилися найефективнішими? Про це далі. Далекобійні ракети – запорука успіху сил оборони, на думку багатьох світових аналітиків. І цього року вони нарешті з'явилися на озброєнні ЗСУ. Спочатку у травні Британія першою наважується передати нам свої ракети дальністю до 300 кілометрів «Шторм Шедоу». Через 2 місяці до них приєднується Франція та відправляє свої скальпи. За півроку роботи результати їх застосування перевершили усі очікування.
Ракети Storm Shadow зараз справді роблять величезну роботу, просто неймовірну.
Ракеты Storm Shadow сейчас действительно делают огромную просто невероятнейшую. Каждый прилет для россиян это очень болезненно, будь то в Крыму или на каких-то оккупированных территориях, это всегда очень больно.
Кожен приліт для Росії – це дуже болісно, чи то в Криму, чи, наприклад, на якихось окупованих територіях. Це завжди неймовірно боляче для них та ефективно для нас.
И эффективно для нас. Это вот Крым, база Черноморского флота, штаб, это корабли в ремонтном доке, это Новочеркасск, прилет по большому десантному кораблю.
Це ось Крим, база Чорноморського флоту, штаб. Це кораблі в ремонтному доку. Це ось Новочеркаськ. Приліт по великому десантному кораблю – це просто неймовірно.
То есть это просто невероятно. Россияне.
Ці ракети здатні розвивати швидкість до 1000 кілометрів на годину та несуть до 450 кілограмів вибухівки на відстань 300 кілометрів. Крім того, Україна першою адаптувала західні ракети до радянських Су-24, і тепер їх використання обмежує лише кількість ракет та домовленість не застосовувати їх по території Росії. За словами військових, Шторм Шедоу та Скальп показали практично 100% результат знищення цілей.
Благодаря им Вооруженные силы Украины нанесли поражение российскому Черноморскому флоту, заставив Российскую Федерацию вывести остатки Черноморского флота в бухты Новороссийска.
Завдяки ним ЗСУ завдали поразки російському Чорноморському флоту, змусивши РФ вивести залишки Чорноморського флоту в бухти Новоросійська і, відповідно, підводний флот у Балтійське море до Санкт-Петербурга.
І ще однією ракетною перемогою стало подолання Україною негласного вето на постачання довгоочікуваних «Атакамс». Цей крок у 2023-му став одним із ключових у питанні підвищення класу зброї, яку нам передають союзники. І Україна відразу ж показала, для чого півтора року просила саме ці ракети. Перше ж застосування «Атакамс» було настільки епічним, що рашисти запам'ятають його назавжди.
У них же боекомплект.
Нічні прильоти у жовтні 2023-го по аеродромах поблизу Бердянська та Луганська дали рашистам остаточне розуміння. 80-кілометрова зона, яка раніше рятувала їх від «Хаймарс», більше не є безпечною. Тепер її треба збільшувати вдвічі.
Ми побачили, що, маючи на руках зброю навіть не 300 кілометрів, а 160 кілометрів, ми змогли нанести удар, який російські воєнкори описали як найбільш потужний удар по авіації Росії. Різні джерела, різні цифри називають. Офіційні джерела називають цифру, що було знищено мінімум 9 гелікоптерів та знищення системи ППО, які це все діло прикривали. Неофіційні там осінтери, вони називають там 21 вертольот був знищений.
Атакамси, які отримала Україна, це касетний варіант із меншою дальністю польоту 165 кілометрів, але з більшою кількістю елементів, що вражають. У кожній такій ракеті 950 окремих суббоєприпасів загальною вагою 570 кілограмів.
Вони дозволяють російську піхоту просто викошувати.
Они позволяют вообще просто выкашивать. Когда они наступают, и когда их много, кассетный боеприпас просто ложится идеально в поле, полтора футбольных поля накрывает.
Коли вони наступають і коли їх багато, касетний боєприпас лягає просто ідеально. Півтора футбольні поля накриває.
То есть один кассетный боеприпас – это 10 обычных.
Тобто один касетний боєприпас – це приблизно 10 звичайних.
То есть вот, чтобы достичь такого же результата, нужно.
Ще однією зброєю, яка змінила правила ведення війни, стали засоби швидше захисту, ніж нападу. Навесні 2023 року Україна вперше отримала два дивізіони систем ППО «Петріот». 4 травня 2023 року назавжди увійде в історію як день, коли вперше над Києвом було збито балістичну гіперзвукову ракету «Кінжал». Зброя росіян, яка вважалася раніше непереможною, була знищена. У Кремлі не повірили своїм очам і за 2 тижні вирішили повторити. Цього разу запущено було одразу 7 кінжалів, але історія повторилась. Усі ракети було збито.
Не случайно передачу и уничтожение именно данной системы крылатых ракет «Кинжал» и «Калибр» Соединенные Штаты назвали одной из наиболее успешных инвестиций в моменте.
Не випадково передачу систем «Петріот» та знищення саме крилатих ракет «Кінжал» та «Калібр» Сполучені Штати назвали однією з найуспішніших інвестицій у моменті протидії російській військовій загрозі.
Крім того, українські розрахунки «Петріот» блискуче продемонстрували можливість цих комплексів збивати російські літаки та гелікоптери на відстані у понад сотню кілометрів, показавши, що, перебуваючи в правильному місці, системи ППО не лише захищають міста, а ще й можуть допомагати в наступі.
Мы обороняемся, защищаем Киев и еще ряд других локаций городов.
Ми обороняємось, захищаємо Київ та низку інших локацій та міст.
А теперь мы еще с лета прошлого года атакуем.
А тепер, ось з літа минулого року, атакуємо. Атакуємо Російську Федерацію.
Атакуем Российскую Федерацию.
Над Брянською областю було збито 4 судна, 2 вертольоти та 2 літаки.
Над Брянской областью было 4 сбитых судна, 2 вертолета, 2 самолета.
І ось зараз 5 літаків. Тобто «Петріот» Огризаємось дуже серйозно. Кожен літак коштує близько 50 мільйонів доларів.
Наприкінці 2023 року стало відомо, що Україна отримає ще одну систему «Петріот» від Німеччини, що дозволить збільшити загальну кількість дивізіонів до 3, а це 24 пускові установки. До речі, постачання кожного із цих видів озброєнь на початку оцінювалися як неможливі, але в результаті всі вони опинилися в Україні. Початок наступного року має принести нам черговий, раніше недоступний засіб враження – винищувачі F-16. Але вже очевидно, що лише літаками новинки 2024-го не обмежаться. Тож наступного року нам точно буде чим здивувати рашистів.